Животворящий Хреста подимали. Після розп'яття Ісуса Христа він був захований через деякий час. Ну, так животворящий хрест, він як таке свято вважається рокове, ну і всі такі постний день.
Сьогодні, 27 вересня, християни святкують Воздвиження ChesnogoHresta Господнього. Це одне з 12 найбільших свят в році. У церквах правиться особлива літургія, тож і до Свято-Воскресенського собору прийшли сотні рівнян.
Тому що зробив себе Сином Божим. Пилат же, почувши це слово,
Воздвиження святкують ще з IV століття. Тоді знайшли хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа.
Праведна Єлена, мати Константина Великого, захотіла віднайти цей животворчий хрест Господній, на якому був розп'ятий сам Ісус Христос, Спаситель світу. І в 326 році по її ініціативі цей хрест животворчий був віднайдений у Єрусалимі.
З тих пір свято і поширилося. Цього дня парафіяни йдуть до храму, аби поклонитися Чесному Хресту.
Хрест є символ нашого християнства. Хрест супроводжує кожного християнина від купілі хрещення аж до його смерті. Бо через хрест животворчий Христос викупив своєю смертю весь рід цей людський.
На Воздвиження потрібно дотримуватися суворого посту, навіть якщо свято припадає на неділю. Не можна вживати м'ясних та молочних продуктів. Цього дня варто присвятити більше часу молитві. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.